1 травня перший бій, до речі, ніколи не забуду. Я дивлюсь в вікно, сонце заходить, і тут я чую такий стук, стук, стук. Я розумію, що по мені прилітає, хтось по мені стріляє з стрілецької зброї. Всюди були бої час від часу, так що стрілконина, самий звук мене не сильно дивував. Мене дивував іменно це відчуття, коли стріляють саме по тобі. Почався бій, ми вийшли на рацію, там вибігли хлопці, ми їм плотно насипали. Саме смішне, що я тоді з приціла стріляв і не розумів, ну, бо це перший бій, от стіна, от є рівень стіни, а є рівень приціла, він вищий, ніж твій ствол. Я тоді визирав з вікна, стріляв, я попадав, виходить, в стіну, яка мене захищала. І я, ну, відчуваю, що по мені летить цегла. Я думаю, оце вони добре стріляють, знаєте, так прицільно, добре, що в мене не влучається. А потім я такий думаю, блін, це ж я роблю. <laughs> Я такий, оп, зібрався з думками і вже почав нормально. Зараз я б вже так не зробив. Ну, бо в мене вже є певний досвід. А тоді це був перший раз в моєму життю, і, ну, воно так сталося. Така смішна історія, я всім розповідаю в основному, бо от я був довгий час головним сержантом роти, і один з моїх обов'язків це був тренування особового складу, їх підготовка. Я їм завжди розказую цю історію по причині того, що не соромно щось не вміти, соромно саме не вчитись, не хотіти вчитись.